Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 5 серпня 25 року. Хочу вам показати такий сорт, який в мене дозріває. Він буває якогось року проблемний, але цього року ще можна трошки миритися. Подивіться. Подивіться, це Донат. Він ще де трошки потріскав, але не гнив. Я його обробив свічем, хоч того року так само обробляв і дав кальцію, і так само того року давав, того року він в мене все й загнив. А цього року трошки, слава Богу, є щось. І ще й непогано є, подивіться. Це фактично друге плодоношення його. Подивіться, який він. Довольно непоганий. Отакі плоди. Зараз я ще вирву скільки плодів, щоб там ми Константиною зрівняємо. Подивимося на Константину. Дивіться. Зараз я нарву скільки плодів. Ось такі плоди. Бачите, такі плоди я коло ножика поклав. Донат. Бачите? Зараз я пробіжуся по своїх цих інжирних персиках. Подивимося. Подивимося, які вони себе показують. Тут достигає. Бачите, який він. Донат такий, ну це я самий великий вибрав донату, не маленький. Це найбільший я донату, який вибрав. Бачите, Сатурн навіть відстає тут в деякій ситуації. Цього року дуже загрузка є велика, теж десь на підході. Ось у мене ще новий сорт. Тут, певне, вкромом щеплений. Це Пінк Рінг називається. Є Світ Рінг, а це Пінк Рінг. Ну він ще зелений. Він цвіт набрав, але він ще зелений. Ну подивіться, тут вже більший набагато, дивіться, які плоди гарні. Бачите? Бачите, які плоди гарні. Бачите, зараз я вам ще покажу. Бельмондо гігант його називають. Це друге його плодоношення. Дивіться, яка його загрузка бешена, подивіться. Подивіться, які плоди. Де це показати, прирівняти, дивіться. Ну він ще як дуб зелений. Бачите? Які?
Ну він теж не тріскав ніде, дивіться, нема тріску ніде. Цього тріску нема. Бачите, зелений, ну ще тільки починає чуть-чуть колір набирати. Ще. Це він дубовий вообще, ще його чекати. Зараз я вам ще покажу один плайни. А цей потріскав трошки. Ось, бачите, Плайни Стар. Цей вже потріскав трохи, бачите, цього року. Ну не всі, но є. Є тріски, це на Плайни Стар. Є трохи тріски. Ось я його зрівняю. Ну він ще дубовий, буде, мабуть, на початку осені, дивіться. Бачите, що потріскав, він трохи тріщить. Один з цих. Дивіться. Ну він ще дубовий, цей вже достигший, а це ще взагалі камінець. Ну тут у цій гілці тут нема вже такого тріску, бачите, дивіться всі. Тут нема. Де як на якій гілці. Вам ще покажу тепер, який от-от має достигати ще плайни Джим чи Гем називається. Ось. Цей взагалі бомбезний. Подивіться, який він, який цей, це скоро буде достигати. Бачите, дивіться, о, рівняє. Оце грубші. Це перше плодоношення. Всіх цих перше плодоношення. Плайни перше плодоношення. Ще його не знімав. Ну дивіться, який він по сравненню, бачите? Має бути взагалі. Я ще потім зніму його. Коли. І це ще є в мене Константіна, нектарин. Бачите, зараз я може зніму скільки плодів. Ось Константіна, бачите? Ну вона ще дубова. Вона достигає, а вона ще не розм'якшується взагалі. Це дивіться. Константіна перепригує його. Ну він, понятно, менший. Ну тут я це саме більше вибрав. Там є маленький, я більше. Тут десь так під грам 70. Зараз я візьму. Дивіться, оце я зараз зважу цей донат. Самий більший. Два штуки їх зважу, дивіться. 80 грам. Дивіться. 65. Це самий великий. 63. І Константину зараз знімаю. 81 грам. Ну Константина тут є ще й більше. В принципі. Ну тут вона плюс-мінус така сама. Всі вони ще тверді. Подивіться, тут це Константина. А плайни в мене ще є і Сан, і Делішес, то вони вже дубові. Ті зовсім дубові. Зараз я. Подивіться, я не розрізав, подивіться, який він. Один мед тече соку. Сладость, хто його пробував, знає, який донат. Зашкалює сладость. Такий, що тут взагалі нема кислоти, все солодкий, можна водою запивати навіть. І сочний. Смачний сорт. По смаку один із. Якби він ще тільки не тріскав, ну цього року вже він показав, то це взагалі був би супер. Супер сорт. А так, то, що затріщить, його не хочуть брати. Отакі я хотів вам показати сорти інжирного персика. У мене ще потім я покажу, у мене є там ще плайни Плайни Сан. Ось. О. Ну, він теж ще. Це в кроні. Теж він ще не достигає. І Плайни Делішес, то він взагалі зелений ще. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся моє відео. Ось я теж ці плайни будуть достигати, Делішес ось от скоро. Дякую, що ви дивитеся моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І все буде Україна.